Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні справи житейські. Таке питання мені написали. Що відбувається зі мною останні дні? Чому мені так морально погано? В чому справжня причина? Чого вам погано морально? Що відбувається останні дні? Що відбувається? Чому морально погано? Скажіть, в чому істинна причина? Чого так? Рицар жезлів, тройка пентаклів. Важке життя, треба добувати, треба боротися, важко жити. Тройка пентаклів, складності матеріального характеру. Будуєте кирпичик за кирпичиком своє життя, намагаєтесь, щоб воно було краще. Не вистачає коштів, складно. Шість мечів – це карта розлучення, карта того, що з кимось відносини припинились. Також карта, що уникнули якоїсь небезпеки, що могло трапитись щось жахливе, але якимось чарівним чином ви уникнули цієї ситуації, відійшли від цього, цієї небезпеки, і це добре, це гарна карта. Так, раніше розбите серце, що це як наслідки розбитого серця, якісь відносини, які принесли біль. На майбутнє карта башня. Так, карта башня – це погана карта, це карта руйнування, що ви самі себе руйнуєте. І це карта депресії. Також карта, що ви, якщо не зупините оцей поток мислі, і що ви себе жалієте, що вам так погано, нема сил, то ви можете довести себе до якоїсь психічної хвороби. Також карта, що вам треба піти. Це також мислі суїцидального характеру можуть бути присутні. Не треба себе так карати, бо це як ви себе наказуєте справедливість, що самі себе руйнуєте. По справедливості, якісь муки совісті. <clears throat> Так, що самі себе в депресію ганяєте все більше, більше, більше. Дивіться, що карти кажуть. <clears throat> Що вам нічого поганого з вами так, такого не відбувається, що ви будете щасливі, ви будете в парі, от вийшла пара, король Пентаклі і королева Пентаклі, що ваша пара є, ви одна чи один не будете, ви будете в парі. Карта мир, що це все припиниться, оця складна ситуація, вона припиниться скоро. Це не то, що задоволення у всіх сферах життя. Янголи-охоронці стоять біля вас поруч. Двері вам відкриті на все, що ви хочете. Ви щось вже відпрацювали, від, е, як кармічну якусь задачу свою ви відпрацювали. Все, все завершено в минулому. Зараз відкриті шляхи на нове життя, на задоволення у всіх сферах життя. Гоніть геть оці мислі, коли ви там себе жалієте, нема сил, нема того, нема сього. Сєтувати оце на життя не треба. Відчувайте себе на коні. На коні відчувайте. Як створюйте навколо себе позитивне мислення. Не думайте про себе в негативному ключі. От щось погане подумали, кажіть собі, ой, знову я про це подумав чи подумала, не буду про це думати. І все, і з легкостю плануйте собі на майбутнє, краще майбутнє. Також це карти, якщо ви знаходитесь на території України, що це карти перемоги, що скоро буде перемога, цей жах, в якому ми всі опинились, він скоро скінчиться. Це вже відбувається зараз, але треба ще почекати. Потім <clears throat> на майбутнє вийшла. Якщо ви в якійсь ситуації знаходитесь в небезпечній, і що ви з тою людиною знаходитесь, з якою, яка вас ем, ну, предала, або зробила вам боляче, бо тут розбите серце, що предательство. Я знаю, що є такі ситуації, що це відбулось предательство, але люди продовжують далі жити, закривають очі і живуть далі, страждають. Не треба це робити. З предателем жити не можна, це небезпечно. Це треба піти. І карти хочуть, ну, кажуть, що якщо ти хочеш піти, або від тебе хтось хоче піти, відпусти. Твоє щастя чекає тебе на порозі. Бо інколи треба людину відпустити, і або та сама людина з нового, ну як заново до вас повернеться, і будуть стосунки вже такі, як вони повинні бути, щасливі. Або знайдеться інша людина, яка вас більш достойна, з якою вам буде краще. І Паж Пентаклі, що ви гроші ви заробите, ви вчитесь заробляти гроші в цьому житті, і ви їх заробите. Це башня мені не подобається, це я заперечую. І карма, оце карта карми, що карму ви відпрацювали, і хтось ще завдяки вам її також відпрацює. Той, хто робив вам погано, отримує назад. Те, що він вам робив, все те саме він переживе. Так, що я прибираю, що вам? Це розбите серце, Все негативне, все, що вас турбує. Гоніть геть від себе негативні думки. Якщо навязчиво думаєте про якусь людину, припиніть це робити, ви віддаєте їй свою енергію. Тримайте енергію біля себе, думайте про себе. Єдине, що ви винні в цьому житті, це бути щасливим. І щасливі ви зараз або ні, це цілком залежить від вас. Ось. Але Всесвіт хоче вам дати все, що для вас найкраще, бо вийшли оці карти Верховного суду і карта Мир. І це для вас дуже гарний знак. Все буде добре. Ви ще все погане вже, ну, все, воно закінчилось, і треба перегорнути цю сторінку, жити далі, все буде добре. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати весь негатив з життя того, хто зараз дивиться. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті, по волі вищих сил, та буде так, і так буде. Перешкод більше нема на ваших шляхів, на ваших шляхах. Така вийшла кар- карта у нас, такий розклад. Запрошую також до себе на індивідуальний розклад, і тоді буде більше про вас, саме про вас. Вирішила ще подивитися до цього питання, що відбувається зі мною, чому мені так морально погано. Забула спитати на всяк випадок, чи є на вас негативний магічний вплив. Таке теж буває, що ставлять оморочку, і людина не розуміє, що, що їй так погано. Чи є негативний магічний вплив на тому, хто мене дивиться зараз? А на вас є негативний магічний вплив. На вас напали. Ви під ударом зараз. Верховна жриця – це звертались до майстра, робив майстер. Клієнт закритий, але майстер робив, нападали. З чим це пов'язано? Так, закривають вам шляхи на кохання, руйнують. Щось повинно бути зруйновано в вашому житті, бо хтось повинен піти від когось. Хтось є третій зайвий в відносинах. Ви вже відбивали ці атаки в минулому, буде повтор, зараз повторюють. Мета, щоб хтось від когось пішов. Чи ви від нього, чи він від вас. Ну, розлучіть людей. Третій зайвий в цих відносинах.
Да. Шість, шість мечів в цій, в цій позиції повідомляють нам, що ви таким чином, якщо ви підете, ви уникнете небезпеки, бо ці нападки вони не припинуться. І це карта розлучення, що, можливо, хтось в процесі розлучення, да, або ще не розлучились, але вже разом не живете. Переїзд, зміни на краще. Не знаю, це щось по цвинтарній магії робили, карта смерть, як порча на смерть. Запрошую до себе на чистку, а це зараз я також цей негатив приберу. Оце вам так погано, бо на вас впливають магічно і силою змушують робити те, що вони хочуть. Ось так. Це пов'язано з коханням і з чоловіком, ви про нього думаєте. Заперечую негатив і перекриваю. Да, такий є негативний магічний вплив, бачите? В картах правильно поставлене питання створює розклад. І оця карма, що виходила в минулому розкладі, що вона, то, що вони вам роблять, воно піде на них назад обов'язково. Це весь негатив магічний, все, що вони вам бажають, все з ними станеться. Так. А ви вирішуйте, що вам робити. Це ваше рішення. Перекриваю. Чи залишаться з тою людиною, чи не залишаться. Так. Ви ще... Ну, одна ви не будете, або один ви не будете, пара у вас є, або буде нова, або та, що зараз, то та збережеться. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто дивиться, прошу зняти негативний магічний вплив, порчу насмерть, все назад повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, особисто на них, не на закальцовку. Відсікаю всі крадніки, всі оморочки, всі стяги, всі капіри, всі крадніки, всі закальцовки, руйную, все зле лихе, повертаю на болота. Там на болоті це, це все схорониться, цей всей мотлох, вас більше не торкнеться. Нехай весь негатив від вас, як від зеркала, відбивається, і тому, хто робив, назад повертається. Буде так і так буде. Ці крадніки, капіри, закальцовки на болото зибки повертаю, там йому схорониться і вас більше не торкаться. Буде так. Вищі сили, прошу Божого захисту. Допоможіть, спасіть, захистіть. Ще раджу вам читати на ніч сім разів молитву «Отче наш». І Призивати свого янгола-охоронця і просити його, щоб він вам допоміг, дав захист, вберіг від е, цих злих людей, що вам зла бажають. І просіть свою ситуацію, щоб вона так, як для вас краще, щоб вона стала. Така ось порада карт. Дякую всім за увагу, дякую за донати і до зустрічі на каналі.